Вітаємо, друзі! Ми вже з Ангеліною тут не дочекаємося, аби приготувати сьогоднішній ранковий рецепт разом із вами, адже ми будемо готувати кукурудзяні оладки. Як бачите, такою зіркою нашої страви буде найперше кукурудзка. Нам необхідно буде приблизно 160 грам кукурудзи. Також у нас буде борошно, близько 60 грам, твердий сир, ми вже його попередньо навіть натерли. Також зелена цибулька, будемо її різати. Потрібно також буде рослинного молока, приблизно 60 мл. Додамо також різні спеції, цукор, розпушувач, чесникову такий порошочок і олія, звичайно, для того, аби це все посмажити. Найперше, що ми робимо, ми додаємо до нашої миски кукурудзку і будемо нарізати тепер цибулю.
Мгм.
Так, знаєш, наша адміністраторка класно підмітила, що <laughs> це смак уже новорічних якихось салатів, особливо мікс цибулі і та-та-та.
Мгм. Мікс цибулі і кукурудзи.
Ти вже очікуєш? Бо це ж, останній тиждень.
Чесно кажучи, я очікую того, щоб пережити грудень, <laughs> а далі буде набагато простіше.
Набагато легше. Мені здається, зараз всіх така місія – пережити грудень просто.
Насправді, так. Насправді я дуже люблю тепло, але я пристосовуюсь до обставин. Не скажу, що в мене зараз є новорічний настрій, можливо, потім я там переживу всі свої моменти, які мені потрібно там завершити по проєктах, по навчанні, по всьому-всьому, і тоді буде новорічний настрій. Подивимося, але потрібно його створювати. Якщо його немає, я впевнена, там одну, ну, треба створити, і все буде добре.
100%. Друзі, ви теж пишіть нам, чи у вас взагалі з'являється потихеньку цей новорічний настрій, Jingle Bells і так далі. Багато хто просто вмикає собі музику на фоні, і вже якось, да, воно вже якось відчувається.
Угу. І вже воно впливає. А ти в якому таборі?
Перші мандаринки. У мене взагалі складно з поняттям новорічного настрою. Я вже не пам'ятаю, коли востаннє він в мене навіть був. У мене все дуже сильно зав'язано на питанні погоди.
М. Ага.
Якщо, наприклад, на вулиці є сніг, гарна така хурделиця, морозець, от тоді я відчуваю, що це Jingle Bells.
Ну, звісно. Потрібно обов'язково поїхати до Львову прямо зараз, <laughs> поки там ще сніг не розтанув.
Я думаю, зараз він якраз буде розставати, і <laughs> я просто приїду тоді, коли не буде вже так красиво. Але я згідна з тим, що нам потрібно створювати цей настрій.
А
Я впевнена, що у нас вийде на ранку надії додати трішечки для вашого різдвяного і такого новорічного настрою. Це такий мій невеликий спойлер, тому очікуйте. Ну що ж, ми додали вже подрібнену цибульку.
Угу.
Всі інші інгредієнти тепер додаємо розпушувач.
Цукор і так само чесниковий порошочок.
Спеції. Ой, з чесниковим з приправою буде дуже смачно, я впевнена.
Так, я дуже люблю. Це моя улюблена приправа, насправді.
Вона додасть такої. О, я теж люблю. Цей сухий чесник.
Так. Так, зараз ми змішаємо всі, майже, можна сказати, сухі інгредієнти, а вже пізніше додамо наше молоко.
У нас залишилась і олія, так? Молоко та олія.
Так.
Ну що, а поки я вам розкажу про кукурудзу цікавенькі факти, які, можливо, ви і не знали або ж не здогадувались навіть про те, що насправді в кукурудзі немає глютену, і це одна із найпопулярніших безглютенових культур у світі. Ну, а ще кукурудза – це найбільш вирощувана культура світу. Вона обганяє навіть рис та пшеницю. Американці називають кукурудзу the king crop, тобто це просто королева. Більшість кукурудзи ми не їмо, тому що лише 1% світового врожаю йде на харчі, а решта – на біопаливо, на корму для тварин, на пластик, на хімікати, косметику, медикаменти, тканини та інше. Уявіть собі, я, до речі, навіть про це не задумувалась насправді, тому що скільки всього можна виготовляти саме з кукурудзи. Ну а ще кукурудзяні волоски – це насправді не сміття, тому що ось цей шовк використовують у фіточаї, навіть у косметології, як природній антиоксидант. Ось так, ось такі справи. Ну, а що нам це дасть для здоров'я, тому що ми сьогодні її використовуємо саме в нашому сніданку. Так ось, по-перше, це дає довге відчуття ситості. Завдяки поєднанню клітковини та повільних вуглеводів культура довго, ось ця кукурудза довго перетравлюється, і це допомагає уникати переїдання та різких стрибків глюкози. Також вона містить жовті, так звані антиоксиданти для зору, тому що вона багата лютеїном та зеаксантином. Це такі пігменти, які зменшують ризик від вікової дегенерації жовтої плями та підтримують саме здоров'я очей. Ну, а ще вона корисна для роботи мозку, тому що в кукурудзі є вітаміни групи В, В1, В12, В6, які потрібні для нервової системи, концентрації та нашого настрою. Тому кукурудза насправді ще й за настрій наш відповідає. Ну, а ще дуже важливий момент, що вона може знижувати ризик діабету другого типу, тому що антиоксиданти кукурудзи здатні зменшувати запалення і підвищувати саме чутливість клітин до інсуліну. Ось такі справи. Що там в тебе має? Я бачу, ти вже наповну готуєш, випікаєш.
Я наповну в приготуванні. Я так уважно тебе слухала, але <laughs> через те, що я ще уважніше робила <laughs> це, Що я хотіла сказати стосовно кукурудзи.
Так, звісно.
У мене свої особисті з нею <laughs> відносини з дитинства.
Угу.
Знаєш, оце відчуття, коли мама готує салат, а ти чекаєш, коли звільниться ота невеличка частина в кінці баночки, яку віддадуть тобі.
Ага. А, ти любила прям?
Її дуже. Я завжди їла кукурудзу просто ложкою, мені цього було достатньо для того, аби бути щасливою. Тому, ну, на жаль, тут лишилося пару зерен, <laughs> скажімо так, ложкою я не виїм, але я впевнена, що сам результат нашого експерименту для того, аби зробити кукурудзяні оладки, буде смачно.
Угу. Цікаво. До речі, був колись такий тренд, можливо, ви, друзі, застали і ти, Майя, що кукурудзу брали просто звичайно консервовану і разом з сиром натертим просто на сковорідці перемішували, об'єднували.
Угу.
І це був такий тренд, такий просто хід сезону. Всі це готували, всі це їли і смакували.
Це давно було?
Ну, можливо, десь рік тому назад, я думаю.
Можливо, ну я не бачила цей тренд, але зараз дуже популярний теж такос з кукурудзки.
Може, раніше. Ага.
Ми вже його робили.
Так.
До речі, якщо хтось із вас пробував робити його вдома, можете написати нам, чи у вас вийшло. <laughs> Нам цікаво, чи ви експериментуєте вдома з нашими рецептами.
Угу. Так. І пишіть нам, як ви ставитесь до кукурудзи. Насправді, в мене особисто ставлення дуже таке рівне. Ну, тобто, мені подобається їсти, коли в сезон, ось цю таку варену або підсмажену кукурудзу на грилі. Це дуже смачно. Ось. А так, щоб прям їсти ложками, не знаю, немає в мене такої прям любові.
Немає?
Так, якщо трішечки десь там в салаті, то чудово.
Я дуже любила завжди. Для мене взагалі от період приготування, от зараз ми якраз входимо, знаєш, в цей час, коли дуже багато буде застіль, багато хто буде готувати вдома якісь святкові вечері, запрошувати гостей, друзів.
Угу.
Для мене це був вдома стрес, <laughs> кажу чесно. Я не любила оці всі нові роки, тому що треба було готувати, допомагати мамі.
Багато готувати.
І я така, чому не можна спокійно якось входити в цей рік, а ми просто, знаєш, тут постійно на цьому стресі.
Так.
Так, я відчуваю.
Будні звичайної української жінки.
Угу. Ну, я надіюся, що в майбутньому це зміниться.
Мгм.
Знаєш, що я зрозуміла?
Насправді це, можливо, це просто наші такі вже звички, наші традиції, що це має бути все на такому високому рівні, 12 чи там цілих 20 страв постійно обов'язково має бути на столі, якщо ви гарна господиня.
Так.
Але насправді найголовніше – це стан серця, це настрій.
за те, як ви себе почуваєте, тому що, дорогі жінки, нам також треба бути і щасливими, і спокійними. Навіть в період всіх-всіх-всіх святкувань просто намагатися піклуватися також цей час і про себе, тому що я знаю і по собі також, і по своїм мамі, бабусі, коли є багато якихось важливих подій, то все, ти дуже в такому приготуванні, все стараєшся. А потім такий знесилений, що тобі навіть ці святкування взагалі не в радість. Тому дуже рекомендуємо вам, щоб у цього року ось ці всі святкові застілля або ж просто посиденьки з вашими друзями були справді для вас щастям і таким відпочинком.
Угу. А була в тебе взагалі якась улюблена страва, от якої ти дуже очікувала в зимовий період?
Ну, напевно, це стандартно, якесь олів'є, щось таке.
Салатик? <laughs> От його готувати я не любила найбільше.
Це така асоціація, так?
<laughs> Да.
<laughs> Цікаво.
Ой, ти що? Ти що? Чого я чекала? Оце вже гарне питання. Ну, якщо брати з їжі, це прям складно, реально треба думати, так.
Складно. А знаєш, я така людина, що я от якщо мені хочеться щось, наприклад, чи там олів'є, чи ще щось, я просто візьму і зроблю, або візьму і куплю, або ну якось не завжди прив'язую це до якоїсь події.
Угу.
Тому в мене якось так воно не завжди щось асоціюється з чимось.
Я пригадала, був момент, коли моя мама готувала, це рідкісний момент, але вона приготувала трубочки зі згущеним молоком всередині.
Угу.
І вона сама зробила ці трубочки, а я була тієї зими в таборі, я приїхала, повернулася додому, і мене чекали оці трубочки.
Ой, клас.
Яка я була щаслива, ти не уявляєш.
Це дуже класно. Ой, а знаєш, що я згадала? Колись ми от на якісь святкування завжди готували десерти, тортики, і це завжди було на мені, і я так любила щось експериментувати постійно, якісь нові.
Клас! Десертики завжди були на тобі?
Так, 100% в моїй сім'ї.
Ну, тепер всі десерти у нас на кухні буде готувати Ангеліна.
<laughs> Без проблем. Я це люблю. Да, будь ласка.
Ми вже посмажили наші оладки. Можете навіть глянути, як вони виглядають. Ось так красивенько. Ми можемо поки дати їм час трішечки остигнути.
Ну що, друзі, ми вже тут готові куштувати, що тут нам Майя наготувала.
Я вже з вилочкою стою.
Нагадаємо, у нас сьогодні такі кукурудзяні оладки, чи як це називається правильно?
Та.
Ось такі в нас дуже-дуже красиві, дивіться, ось, друзі, ось так вони виглядають.
Такі, знаєш, крафтові, трошки підгорілі, як я люблю.
Ой, ну це, слухай, воно дуже гарно виглядає.
<laughs> Готувала як для себе. Так, давай ми поставимо тобі дві.
Угу, дякую. Мені одної достатньо.
Та?
Угу.
Ну, мені три буде.
<laughs> Буде тобі три.
Я, насправді, дуже люблю їсти, тому я цього не соромлюся. Знаєш, я не з тих дівчат, які приходять, <laughs> замовляють салатик.
Замовляй салатик.
В смислі салатик? Який салатик?
Ну, мені дуже смачно.
Мені смачно.
Я просто люблю кукурудзку, я думаю, це неможливо було якось зіпсувати.
Дуже класно.
У мене тільки було хвилювання, чи вистачить тої, знаєш, маси молока, невеличкої рідини, аби покрити все борошно, але насправді все супер, воно об'єднане, воно, ну, тобто, зробилось хорошо.
Збалансований смак насправді. Дуже гарно збалансований. І всього вистачає. І кукурудзи вистачає не забагато. І також вистачає тіста. Тому, друзі, рецепт дуже класний. Ставимо йому величезну вподобайку і запрошуємо вас також приготувати щось таке цікаве, тому що це справді смачно.